Дві доби на кордоні і от карета швидкої медичної допомоги вирушає на схід. Автомобіль 2006 року вартує 5,5 тисяч євро. Це чоловік, який придбав та пригнав машину. Проте афішувати себе не захотів. 120 днів на передовій. Пані Ліда нещодавно повернулася зі сходу. І знову їде. Каже, там будь-яка техніка на вагу золота.
На передовій потрібні машини від легкових до вантажних, а медичні в першу чергу. Оце людське життя з поля бою до шпиталю і від шпиталю далі, наприклад, у Харків, Дніпропетровськ. Так що будь-яка отака звитяга людська, яка об'єднує зараз українців від благочинності окремих людей, підтримує військових там на передовій.
Благодійний фонд якнайчастіше намагається ремонтувати та відправляти техніку на схід. Додають дитячі малюнки, продукти та розвозять у військові частини.
Благодійний фонд «Волонтери Поділля» передає дві одиниці техніки на передову. Один – це УАЗ 469. Він передається в місто Щастя, в район дислокації батальйону «Айдар». Він буде виконувати функції безпосередньо на передовій. Друге – це швидка медична допомога. Вона направляється в Піски, де розташований добровольчий батальйон «Карпатська Січ», для того, щоб там виконувати роботу по доставці поранених військових в найближчі шпиталі чи госпіталі.
Цього разу волонтери везуть продукти у дитячий будинок міста Сєвєродонецьк. Зокрема, це крупи, макаронні вироби, овочі та фрукти.